Дізнатися, чи може отримати базову соціальну допомогу, до сервісного центру Пенсійного фонду у Кропивницькому прийшла переселенка із Херсонської області Софія. Говорить, сама виховує п'ятимісячну доньку і щомісяця отримує вісімсот шістдесят гривень допомоги на дитину. Допомогу, яку держава виплачує переселенцям, ще не оформила.
Я чула зі ЗМІ, що я маю право отримувати цю допомогу як матір-одиночка та малоімуща. Якщо, якщо я буду отримувати цю допомогу, мені буде легше жити з донькою.
Базову соціальну допомогу запровадили з липня цього року. До жовтня отримати її могли родини, які мали такі соціальні виплати. Допомогу малозабезпеченим сім'ям, багатодітним, на дітей одиноким матерям та дітям, батьки яких не сплачують аліменти або їхнє місце перебування невідоме, розповіла начальниця управління обслуговування громадян Пенсійного фонду Світлана Риндіна. Пояснила, базовий розмір допомоги становить чотири з половиною тисячі гривень. Водночас для кожної родини розмір розраховується як різниця між сукупним розміром базової допомоги для кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом.
чотири тисячі п'ятсот гривень – це на уповноваженого члена сім'ї. На всіх інших членів сім'ї буде обраховуватися по сімдесят відсотків від даної суми, це три тисячі сто п'ятдесят гривень. Але якщо у родині, яка претендує на дану допомогу, є дітки до вісімнадцяти років або інваліди першої чи другої групи, то також буде розраховуватись від чотирьох тисяч п'ятисот гривень.
З першого жовтня збільшили перелік людей, які можуть претендувати на базову соціальну допомогу.
Це особа, яка досягла пенсійного віку, тобто шістдесяти років, але не набула страхового стажу, який необхідно для права виходу на пенсію за віком в поточному році. На сьогоднішній день це особи, які повинні були мати тридцять два роки страхового стажу. Для цієї категорії осіб базова соціальна допомога буде розраховуватися трішечки інше. Якщо у особи менше ніж десять років стажу, то це п'ятдесят три відсотки від базової величини, від чотирьох тисяч п'ятисот. Від десяти до двадцяти років це шістдесят два відсотки, від двадцяти до тридцяти років це сімдесят відсотків, і у кого понад тридцять років вісімдесят вісім відсотків від чотирьох тисяч п'ятисот гривень.
Оформити допомогу можна у мобільному застосунку «Дія» або в сервісному центрі Пенсійного фонду.
На сьогоднішній день до сервісних центрів органів фонду в області звернулося понад тисячу триста осіб. Дану виплату вже отримало практично чотириста сімей. Решта між тими, хто звернувся, і тими, кому виплачено, Там деякі потребують уточнення, наприклад, потрібно додати або трудову книжечку, або наказ підприємства, або додаткові документи.
Говорить, базову соціальну допомогу призначають на шість місяців. Далі, якщо не було порушень, родині автоматично продовжують виплати до моменту дії проєкту липня дві тисячі двадцять сьомого року. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.